Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Агнеш Балінт. Родзинка і гном. Частина 5. Реп'яхи. Кожного разу, коли Родзинка ходив гуляти з мишкою Кишмишкою, від цього бували самі лише неприємності. Хитра Кишмишка обов'язково щось та й знайде по дорозі. Чи то гарне голубине перо, чи барвистий камінчик, чи деревинку, схожу на гнома. А Родзинка нічого ніколи не знаходив. Звичайно, якби ж то він почав колупатися п'ятачком у землі, він би теж чимало чого знайшов. Може, ґудзика, а може, якусь стару кістку, або черепок, або іржаву підкову, або жолудь, а може, навіть дуже смачний корінець. Та тільки в таку холоднечу кому охота в землі колупатися? Тільки п'ятачок обмерзлу землю подряпаєш. І все ж таки одного разу Родзинкові теж пощастило. На краю рову він знайшов минулорічний сухий реп'ях. «Диви, що у мене!» – з гордістю похвалився він Кишмишці. Але мишка тільки презирливо зморщила носика. «Фі, подумаєш, торішній реп'ях, навіщо він тобі? Кошика з нього не сплетеш, сміття та й годі». І ніяке не сміття, гордо встав на захист своєї знахідки Родзинка. Ще згодиться, побачиш. Навіщо? Родзинка подивився навколо себе. Дійсно, на що може згодитися торішній реп'ях? Над ними, важко махаючи крильми, пролетів старий грак. Родзинка зрадів. Дивись, Кишмишко, я зараз запущу реп'яхом у цього птаха. Знаєш, як добре реп'ях прилипає до пір'я? І дійсно, кулька із колючок реп'яха ракетою злетіла угору і так спритно вчепилася в пір'я старого грака, що той нічого і не відчув. «Який же ти влучний!» – захоплено пропищала Кишмишка. «Це ж треба! На льоту птаха б'єш без промаху!» Родзинку аж розпирало від гордості, коли він ішов додому.
Але вдома його чекали неприємності. Біля пічки сидів дядько Грак, а на крилі у нього теліпалася грудка будяків. Якби я знав, що він до нас у гості летить, то хіба став би в нього кидатися? Злякався Родзинка. Що тепер скаже Гном Гномович? Зажурився Родзинка і навіть забув привітатися. Але гном нагадав поросяті про це. Вітер, напевно, забрав із собою його голос, чемно припустив Грак. У мене он теж, поки я летів, зовсім змерзся дзьоб, і крил своїх я майже не відчуваю. З цими словами Грак розчепірив крила, щоб погріти їх біля теплої пічки. Диви, вигукнув раптом гном, що це за кульки у тебе там на крилі? Підсліпуватий Грак почав крутити вертіти головою, поки і сам не розгледів у себе в пір'ї реп'яхові колючки. Прокляття! Сердито каркнув він. І де я міг підчепити на свої крила ці реп'яхи? Напевно, десь на лузі, припустив гном. Але Грак обурено закаркав. Я не приземлявся ні на якому лузі. Я поспішав. Нехай я перетворюся на черв'яка, якщо це хтось навмисно не кинув у мене реп'яхами. Та хто ж це зробив? Скрикнув гном і здивовано подивився на Грака. Хто? Зараз спробую пригадати. Скоріш за все, це білки. Вони живуть у дуплі на краю діброви. Це цілком можливо. Білченята іноді кидають униз на землю горіхові шкаралупки. Шкаралупки – це всього лише безлад, а реп'яхи – це вже сміття. І цим сміттям вони закидають мене, старого порядного грака. Гном сплеснув руками. Що за часи, що за звичаї? Мерзенно. Ні, я цього так просто не залишу. Я їм цього не пробачу. Мороз не мороз, а я негайно ж піднімаюся на крило і лечу на вулицю Коників до редакції журналу «Дзьоб». Я буду скаржитися. Це неподобство.
Правильно, схвалив його рішення гном. Такі хулігани заслуговують, щоб про них надрукували у журналі. Грак жбурнув у грубку реп'яхи і, попрощавшись із гномом, попрямував до виходу. Але на порозі він зіштовхнувся з родзинкою. А ти чого сидиш тут у темряві? Здивовано вигукнув він. Ой, дядечку Грак, заскиглив Родзинка. Будь ласка, не подавайте скаргу на білченят. І він ще їх захищати береться, обурився старий Грак. Цих пройдисвітів. Дійсно, Родзинка, дарма ти суєш свого носа в те, про що навіть поняття не маєш, зробив поросяті зауваження гном. Маю, про це я маю поняття, гном Гномовичу. Я точно знаю, що це не білченята кидались реп'яхами у дядечка Грака, заплакав Родзинка. Грак від подиву навіть дзьоба роззявив. Не білченята? Хто ж тоді? Хтось інший, пропищав Родзинка ледве чутно, наче мишеня. Старий Грак не розібрав його слів. Хто? Хто? З цікавістю нахилився він до Родзинки. Але гном, який і чув краще, а головне, краще знав Родзинку, поспішив втрутитися. Гаразд, сусіде, я вже здогадуюся, чиї це витівки. І я сам поговорю з винним, як годиться, щоб він надалі знав, як кидатися в тебе реп'яхами. Тут вже і старий Грак збагнув, що до чого. Суворо подивився на Родзинку, легенько ляснув його по спині крилом і вилетів за двері. А в гарбузовій хатині настала мертва тиша. Така мертва, що Родзинка навіть хрюкнути не насмілювався. І тільки дивився, увесь похоловши на гнома. А той ляснув його як слід по маківці і дуже суворо сказав: Якщо я ще хоч раз почую про тебе таке, гуляти більше не підеш. Ані з Кишмишкою, ані з ким іншим взагалі. Родзинка зовсім похнюпив голову. Аж раптом відчув, що гном гладить його по потилиці. Родзинка підняв здивовано очі і побачив, що гном усміхається. Родзинка не знав, що й подумати. Але гном пояснив йому. По голові ти від мене за реп'яхи отримав. А погладив я тебе тому, що ти сам визнав свою провину.